Євангелія на щодень, 6 жовтня, Лука 4, 22, 30. Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили, чи ж він не син Йосифа? А він казав їм: ви, певно, скажете мені цю приповідку: лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби і те тут, на твоїй батьківщині. Він же додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонським, до вдови жінки. Та й прокажених теж Ізраїлю було чимало за пророка Єлисея. Однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наама. Почувши все ці синагозі наповнилися гніву і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу, та він, пройшовши серед них, пішов далі. Чим Ісус розгнівав своїх земляків із Назарету, виявивши, що Він Месія? Ні. Перш ніж Він відкрив цю правду про себе, вони вже сумнівалися в ньому. Ісус викликав обурення тим, що Він вивів наяв, показав справжнє лице їхньої віри, а тоді порівняв її з великою вірою язичників. Таким чином Він попередив нас, що релігійна зухвалість спричинює духовну сліпоту. Не тільки серед тодішніх євреїв, а й тепер у сучасній церкві. Отже, ви можете бути хрещеними і невіруючими або неохрещеними і віруючими. Господи, допоможи мені духовно не осліпнути.